Всім вітанечка, вітаю вас на своєму каналі Таро для котиків. Сьогодні замість звичного розкладу на місяць ми будемо дивитися 4 стихії на жовтень. Звичайно, що вогонь, вода, повітря та земля. Почнімо з вогню, де буде у вас пристрасть, де буде дії та яка енергія на жовтень. Пристрасть. Якщо що, буду дивитися на Уейті, Манара та Безумному місяці, де буде пристрасть. Угу. Дивіться, тут вийшло таке, знаєте, така романтична якась дія, тому ми будемо дивитися і ще на Манарі. Що я можу сказати? Можливо, якийсь буде, з'явиться король мечів у вас в жовтні. Можливо, якийсь чоловік, який ви вже з ним знайомі, можливо, у вас є до нього романтичні почуття, або він до вас прийде з романтичними почуттями. Тому давайте глянемо, що це за пристрасть. Після розбитого вашого сердечка, після якихось втрат, розчарувань, з'явиться як грім серед ясного неба, де буде пристрасть. Так, ось бачите, вийшла карта смерті, відбулися у вас трансформації, до яких ви довго дуже сильно вже йшли, і настав час, що тут двічка кубків, що тут двічка води у нас вийшла. Я тепер прикриваю, бо банили <laughs> мене. Ось, тобто у вас відкриються якісь романтичні почуття, які ви вже дуже довго, можливо, відкладали назад, можливо, ви вже давно їх не почували, буде ця пристрасть, знаєте, трошечки маніпуляції, ви будете вести за собою цього чоловіка, ви будете одним приваблювати, тому що ви, знаєте, такі кокетливі, романтичні, можливо, ви будете одягатися, якось, знаєте, пристрасно, щоб звабити, наприклад, навіть якщо там осінь, уже, ви якось так будете насолоджуватися, будете в прекрасному ресурсі стані, і ви будете прям насолоджуватися. З'являться якісь, можливо, не те, що ілюзії, а просто романтичні якісь думки, почуття, що ви, як ви можете зробити. Також це почнеться, можливо, з самого початку поступово. Тобто, знаєте, він може увірватися в ваше життя, але все рівно це буде більш щось з дружньої точки зору. Тобто, знаєте, от познайомились, а добре, давайте зараз я на Уейті гляну. Чи знайомі ви з ним уже зараз, чи це буде знайомство, чи знайомі ви з цим королем мечем? Так, чи знайомі ви з ним? Оп, чи познайомитися? Так, що ж таке? Мені здається, карти просто вилітають. Мені здається, в минулому ви колись або просто могли один одного там побачити, на прикладі, або це також може програтися, що раніше ви могли якось уявляти, що ну, він мені подобається, або вона мені подобається. Тобто, дивіться, тобто це людина розумна, аналітичним таким мисленням, серйозним, можливо, знаєте, таке обличчя може бути таким. Тому чудово. Значить, ви з ним вже знайомі або перетикались. Тобто десь ви вже, знаєте, маячились. Дії в жовтні. Які у вас будуть дії в жовтні? В загальному дивимося, дії в жовтні.
Можливо, для вас буде якась така подорож, можливо, це просто кудись поїздка, також зустріч з родиною, сім'єю. Також для когось це може програтися зустріч з однокласниками, одногрупниками, просто з тими людьми, з якими ви вже давно не спілкувалися, або вже давно не бачили, наприклад. Або думали, що вже все, вже з ними етап пройдений. Це за ще дії. Дії, дії. Дії. Угу. Можливо, це дійсно якось пов'язано з тими людьми, що... Так, ну тобто, знову ж таки, щось, якась бачить, тобто, можливо, ви побачите свою подругу або друга з дитинства, де ви там раніше по дворі там бігали, і тобто, знаєте, от щось дійсно буде, тобто ви побачите, як ви виросли, бачите, можливо, чоловіка, або просто така емоційна, яка може бути стримана, а ви пам'ятаєте, що там, знаєте, вона п'яна там, або він п'яний там десь валявся. Ось так ось. А також дії, можливо, це будуть юридичні вирішуватися питання, щось буде вирішення уже тих питань, які дуже довго відкладалися. Також дивіться обережно, можливо, ви будете давати хабарі, або, можливо, хтось інший буде давати хабарі. Знаєте, думає, що він саме найрозумніший і зробить це. Тобто корупція буде процвітати. Угу. Добре, але все рівно ви будете справедливості все чиняти, все відрізати. Якщо вам щось буде не подобатися, вас також будете ви в жовтні більше акцентувати увагу на собі, на своїх потребах, бо ви розумієте, що дуже багато часу ви приділяли, віддавалися, так, робили якісь дії, вчинки іншим людям. А тепер став час тільки для вас. Добре, і давайте подивимось енергія. Основна енергія жовтня у вас. Основна енергія жовтня. Основна енергія жовтня. Ох ти ж, карти розмовляють сьогодні. Основна енергія жовтня. Пристрасті, можливо, в деяких аспектах залежності, можливо, ви можете просто багато пити, наприклад, в цьому місяці. Також це те, що проведення час сім'ї, як я вже сказала, можливо, хтось у вас буде, як у жовтні, які на знаки зодіака, день народження скорпіонів, у терезів. Ось, тому, може, ви до якихось знайомих підете, або, може, це ви самі, так, будете святкувати, наприклад, день народження, або просто це час проведення з сім'єю, можливо, будете передавати якісь знання, вміння, навички. Так, ось буде якесь спілкування з сім'єю, можливо, може бути конкуренція якась. Наприклад, якщо ви хочете купити будинок, хочете купити або орендувати квартиру, можливо, у вас будуть труднощі, багато людей хочуть. Будете, знаєте, вкладатися щось в майбутнє. Можливо, ви будете детально думати про і реалізовувати свої якісь мрії, як ви можете їх реалізувати в майбутньому. Тобто будете щось вкладатися. Тобто з якоїсь, можливо, дитячості, невпевненості ви почнете щось думати більш глибше і будете, можливо, процвітати в духовному, так скажімо, аспекті. Добре, далі ми переходимо до водички. Дивитися на Манарі, які у вас будуть емоції, стосунки та інтуїція.
Які у вас будуть емоції в жовтні? Емоції. Ну, дивіться, можете відчувати себе трошечки не в своїй тарілці, тому що якось у вас є і пристрасть, і у вас, знаєте, така може бути в деяких аспектах це агресія чи що це? Ну, просто домінантність, я би навіть так сказала, що ви захочете робити так, як я хочу. Можливо, ви зацікавитесь іншими країнами або щось емоційним. Можливо, я хочу там побути, все, це моя мрія, буде відпустка, або я буду вкладати гроші туди. Тобто ви будете за чимось аналізувати, і воно у вас буде, знаєте, визивати якісь емоції коханості. Знову ж таки, оця, знаєте, пристрасть така, домінантна пристрасть, я би навіть так, будете шалити, знаєте, такі, знаєте, як їм керувати, ви будете відчувати інших людей, тобто ви не будете закриватися. Можливо, від деяких людей ви закриєтесь і скажете, все, я не хочу з тобою спілкуватися, але з іншими людьми, особливо з чоловіками, або, наприклад, якщо ви чоловік, то з жінками, то ви будете якось себе підносити, ну, подивись на мене. Ну, от знаєте, ви спеціально щось так скажете, не в прямому значенні якусь таку фразу, що я тебе люблю, наприклад, а якось так завуальовано. І всякі такі от різні ситуації у вас будуть. Такі кокеточки. Стосунки. Стосунки. Стосунки в жовтні у вас. Опа, король мечів опять випав. Ой, король цей мечів, ну, знову ж таки, ну, розумієте, о, ви як пара вийшла, подивіться, просто, боже, як мені показати? Отак, от, давайте. Оп. Король мечів, ну, і королева мечів, чудово. Знаєте, у вас буде те, що ви хочете дізнатися, ви хочете побачити щось більше, ви хочете дізнатися якусь, можливо, приховану інформацію. Чоловік може бути, як я вже сказала, король мечів такий, ви маєте грати по його правилам, то він може бути трошечки суховатенький, і вам захочеться, знаєте, його досягти, бути з ним поруч, тому що ви самі такі, ні, я не дотрога, хай сам до мене проявляється, але в ту ж мить у вас буде така, знаєте, легкість, але в той же ж момент ви будете, знаєте, відсторонені, такі, ну, мені байдуже, ну, а насправді там нічого не байдуже нема. Тому стосунки чудові, в принципі, давайте я хочу глянути перспективу у ваших там стосуночках. Дивіться, якщо ви чоловік, то це може бути королева, так, мечів. Якщо ви жінка, то це буде король мечів. Перспектива. Тут добрі перспективи. Знову ж таки пара. Король землі і королева. Боже, королева землі. Ну, дійсно є тут добрі шанси. Але вам потрібно прибрати якісь, можливо, маніпуляції, вам потрібно щось закінчити з минулого, щоб пройшло і, ви знаєте, змогли будувати щось нове. Тому відпускаємо старе, старі установки, можливо, щодо фінансів. Тобто щось потрібно відпустити, щоб, знаєте, щоб ви могли балансувати. Інтуїція в жовтні. Інтуїція в жовтні. Може дуже багато снів снитися, можливо, пов'язане з тими людьми, яких вже немає в живих. Зверніть також на це увагу. Так, щоб ви зможете якось адаптуватися до нього і, знаєте, нові шляхи знайти.
Угу. Так, зверніть увагу, от щось пов'язане з сім'єю. От саме пов'язане з сім'єю, якась вирішиться ситуація, або просто, знаєте, таке буде внутрішнє відчуття, що щось там неладне в сім'ї. От мені не потрібно там щось казати сестрі, мені не потрібно казати там тітці своїй. Щось, знаєте, ви зрозумієте, що хтось може багато брехати, хтось може багато, знаєте, якусь показуху робити, насправді такого немає. Тобто у вас вирішиться, так інтуїція буде процвітати. Насправді інтуїція вам буде даватися не, знаєте, не напряму, що ви в лоб побачите, а ось через якісь там знаки, через якусь там, можливо, сни і тому подібне. Повітря. У вас буде внутрішній стан, думки які, так? У вас буде своє чисте бачення на щось, але думки будуть рішучі, що вам потрібно працювати, можливо, що мені потрібно зробити, щоб в мене було більше грошей, що я можу передати своїм дітям, онукам і тому подібне. У вас будуть такі добрі зародки, у вас буде починання, і ви зможете всього досягти. У вас буде купа справ, у вас буде купа думок, що і як потрібно реалізувати. Думки, чесно говорячи, чудові. Навчання, давайте навчання тире робота, так, навчання тире робота, навчання. Ну, дивіться, якщо ви хочете навчання, то мені здається, якщо ви прямо навчаєтесь в школі чи університеті, або вам потрібно кудись на якісь курси, то так, то тоді можна щось, але у вас знову ж таки свої якісь думки, що воно вам вже не треба це, і ви робите, тому що ви робите. Якщо ви хочете щось вивчати, наприклад, якусь там мову чи ще щось, то це добрий місяць, але потрібно зробити план, зробити дисципліну, тому що мотивація може через деякий час пропасти. Добре, давайте глянемо робота. Робота. Що у вас там по роботі? О, робота все чудово, знаєте, ви проявите творчість, знову ж таки, якась конкуренція, вам потрібно боротися, можливо, це внутрішня якась боротьба, що вам не хочеться щось робити, не хочеться щось діяти, але, знаєте, але що? Та зможете, знаєте, зможете з цим поборотися, буде у вас щастя, гармонія, буде, знаєте, такий достаток, буде процвітання. І, можливо, якщо навіть з самого початку у вас якісь можуть бути сварки, потім, знаєте, з якоюсь людиною ви можете подружитися або ще щось. І будете, знаєте, такі стратегічно мислити, творчо підходити до чогось, підготовлені до всього, і ви можете вистояти будь-що, навіть якщо там буде тяжка якась проблема, то ви все це зробити, не бійтеся. Комунікація з іншими, давайте, людьми, тому що ми дивилися стосунки, то більше романтичні, а я хочу прям комунікація з людьми без романтичного підтексту. В деяких аспектах ви відріжетеся і відсікаєтесь від інших якихось людей, які вам уже не приносять задоволення, які вам уже не потрібні. З деякими людьми ви будете проводити час, буде, знаєте, таке все прекрасно, романтично, ви можете ходити по якимось закладам, кавусю попили, йочок попили, салатик поїли і тому подібне. Тобто може бути якесь таке інтелігентне зустріч з подружкою або з другом.
Але все рівно відчуваєте якусь самотність, вам хочеться з чимось, можливо, вам просто хочеться нових людей. Люди знають про вас, про вашу там ситуацію якусь, а вам от хочеться якусь нову людину, щоб, знаєте, можливо, це все розповісти, або, наприклад, просто щоб інша людина це послухала, вам якусь пораду, тобто вам захочеться ще щось більшого. Земля, що у нас по фінансам? Звичайно, вам хочеться більше грошей, хочеться вам більше грошей. Можливо, буде дуже багато в жовтні якоїсь благодійності, або ви будете просити милостиню якусь, або вам просто нададуть гроші. Тому гроші є, але вам хочеться більше. Давайте я гляну на безумному місяці, тому що у вас якісь такі думки, наче щось вам не подобається, от якась робота не та, от, знаєте, от наче розбите серце. Можливо, якщо ви в пошуках роботи, то вам потрібно ще буде трошечки більше пошукати, бо щось, якщо у вас немає роботи, то все печально насправді. Да, от потрібно щось адаптуватися, потрібно якось і там, і там танці з бубном, знаєте, робити. А у кого робота є, щось просто тяжко. Ну-ка, робота, фінанси. Ні, фінанси все ж таки є, просто ви... Тут показується, що ви не хочете витрачати гроші. Ви, можливо, почнете просто планувати, як ви можете там заощаджувати чи ще щось, тому що у вас по дев'яточки пентаклів, у вас все чудово, ви розумієте, у вас там такі статки, ви можете собі багато дозволити. Просто щось тут думки, от як можна або покращити, або як можна зекономити. Тобто туди або туди. Стабільність. Чи буде вона у вас в жовтні? Стабільність з самого початку, десь до середини місяця, може стабільність якась така, знаєте, не бути. Але після середини місяця у вас може щось покращити ситуація, ви будете задоволені становищем, що у вас є. Сподобається, сподобається. Просто, знову ж таки, ви очікуєте чогось більшого. І ви, можливо, налякані якимись поворотами долі, ви боїтеся, що буде завтра, ви боїтеся, що вам хтось там вже по картам, що у вас там все буде погано. Та ні, все буде добре. Не потрібно собі не придумувати, не потрібно вірити всьому, що ви бачите в інтернеті. І ресурси. Дайте, чи у вас є потенціал для збільшення ваших ресурсів в жовтні? Чи є у вас потенціал? Ой, дуже великий потенціал, якщо ви, знову ж таки, відмовитесь від чогось старого, проявите свою творчість, а не будете якось казати, та ні, може я дивакувата якась буду, якщо я так буду робити. З розумом поставитися до цього запитання, підготовленими знайдете всі підводні камені, і тоді ви зможете досягти. Не слухайте нікого, не слухайте, можливо, хтось буде вас не вірити, але ви вірте в себе і все у вас вийде. Ось такий ось у нас розклад вийшов. Сподіваюся, вам сподобався такий трошечки новенький формат. Вам подобається, то, звичайно, пишіть. Ось, тому ставте подобаєчки, пишіть коментарі та до нових зустрічей.